Уявіть, що Оболонь вийшла в єврокубки. Якого суперника ви обрали для першого матчу?
Давайте з Литви щось типу Паневежис там якийсь.
А чи змогли б потягатися з Барселоною або Реалом?
Ну, якщо в Лігу чемпіонів вийдемо, то автобус поставимо, може, очки нам візьмемо.
Е, Я буду називати героя фільму, а ви будете казати, чи хто зі складу Оболоні зіграв цю роль. Е, Людина Павук.
Ну, Марченко, він хорошо стрибає.
Індіана Джонс.
М, Хай буде Черненко.
Джеймс Бонд.
Устименко.
Халк.
М, Ну, кого такого? Курко.
Джокер.
Джокер. е, Ну, хай буде м, Тарануха.
І хто з гравців з нинішнього складу ваш улюбленець?
Устименко.
Чому саме він?
А він прийшов, мені сподобалось, як він в Минай грав, забивав багато, допоміг їм якби не останніми фінішувати. Тому якби, я думаю, він грав тоді при Любеновичі весь сезон, то вони б взагалі залишилися б у прем'єр-лізі. А так, е, я дивився якраз їхній матч, коли вони тут грали з Минаєм в минулому році за Оболонь, то мені він дуже сподобався, тому я думаю, що поки не забивав за Оболонь, але я думаю, що його гол буде колись.